Так, зараз 19:12 годин. Котел виставлений на 65 градусів. Зараз 66. Вентилятор включається, коли буде 63. І виключається, коли буде 66. Виставлений на 65. Розпалений в 16:30. От що в котлі твориться. От так він чекає, коли розгориться. Тут в мене в гаражі іде бойпас, йде профіль. 3-4 метра профіля. І потім саморобна батарея. Коли не потрібно, щоб в гаражі було тепло, то пускаю через бойпас. Потім йдуть ще три батареї. І теж є бойпас. Коли не потрібно, щоб було тепло сильне або зажарко, то я пускаю все через бойпас. Переважно все через бойпас, бо в гаражі тепло. Сьогодні зранку прийшов 17 градусів на градуснику. От зараз 18. І обратка. Це вже остання батарея, яка йде з літньої кухні, з хати і з літньої кухні. От така батарея. От зараз включився вентилятор. 63, 64, 63 градуси.
Потім подивимося, як воно розгориться, що там твориться. Обратка. Маємо 36,8. Це вже остання батарея. Там далі пішло вже в котел. І городом закопано 100 метрів труби. 50 метрів подачі і 50 метрів обратки. Будемо йти далі, я вам покажу, перше подивимось, що твориться в котлі. Нехай трохи розгориться і тоді подивимось. Це вихлопна труба. Ага, ще фільтр. Це є грубої очистки. Бо з цього котла і гаряча вода, і купаємось, і миємо посуду, все повністю. Це фільтр грубої очистки. Усього-навсього 4 фільтра стоїть. Ще один грубої очистки і тонкої очистки. І потім покажу ще вам ще один тонкої очистки, що вже повністю після того фільтра вже миємось, посуду миємо, купаємось, наберу вам ванну, подивитися, що немає нічого жовтого. Так. 65. От тепер відкриємо, подивимося, що там твориться. От відкривати так не можна, бо воно вибухає. От як бачите, що там, як воно горить. Відкриємо вікно, бо воно вибухнуло і на дворі. Ну, тут показує мінус 8, а там коло літньої кухні, то ближче до ріки, то там показує мінус 10. Я вам покажу потім, якщо буде видно. І набирає котел, він виключається 61, уже 70. Зараз подивимося, скільки набирає далі, бо дрова зразу затухнути не можуть, і він просто ще набирає. Но менше 61 виставляти, ну можна, но не бажано.
72 вже. 73. Ну, тут 10 градусів, то залежно все від дров. Чим сухіші і тонкіші дрова, то воно більше набирає. Чим грубші дрова, то воно менше після того набирає, тому що дрова так грубі не розгораються сильно. От 73. Ну, може ще на градус скочить, може ні. 74. Все, вже більше мені здається, що не підскочить. 9 градусів підскочило. Можна сказати 8 градусів, тому що виключається вентилятор при 60. Все, вже падає. 73. Виключається вентилятор після 66, а не так, як виставляє 65. Воно пригає 74, 73. Ну вже все, вже більше не підніметься. Йдемо далі. Тут пішов вихід до хати і вхід з хати. До хати, на літню кухню. А, і тут ще один профіль теж під дверима. Ну, тут 1,5 метра. І тут так виходить і пішло по землі під землею. От заходимо перше до хати. В хаті, як ви бачите, кажу, євро двері з таким утеплителем.
Як говориться, ще радянське. Ну, уявляю, якщо були би теперішнє, то би тепло би більше було. Отакі вікна. І тут ще такі одинарні, як бачите. І отака метрова, здається, чи метр 10, чи метр 20 батарея. Одна. Одна. І дивимось на градусник. 16 градусів. З такими вікнами, з такими дверима. От тут подача, обратка. Йдемо далі в кімнату. Тут одна така батарея. Включено лише, як говориться, це закрито повністю, це відкрито, тому що регулювалося все батареями. Все тепло, тому що кажуть, що зажарко в хаті. Так же само і тут. От закрито, це відкрито. Лише на четверту частину. То я вже і в коридорі так само я вам покажу. Все, батарея вся тепла. Тут скільки градусів? Ну то кажуть, що зажарко. Так само 16. Ну, до ранку воно підніметься, тому що розпалив 16:30. До ранку воно має бути постійно, як приходжу, то 20 градусів всюди. Йдемо далі. В хатах всюди двойні вікна. Тут в коридорі, то, що я вам казав, то от так закрито, так відкрито. Бо якби наповну би відкрив, то би тут точно би було градусів 30.
18. Тут піци стоять. І тут так само. Ну тут сама більша батарея, тут сама більша кімната. І так само, от такі вікна всюди, крім коридора. І так само на. О, так закрито, так відкрито. Тут 17. Йдемо далі. От так. Всі вам батареї покажу, скільки є. Тут градусник на дворі, якщо буде видно, мінус 10, 9, 10. Чого гарчиш? От ще одна батарея в коридорі. Маленька. Тут на градуснику 18.
В ванні одна теж невеличка батарея і саморобна сушка. Це то, що я казав, що фільтр міняється раз в місяць. От гаряча вода. Нічого, ні жовтого, нічого. Повністю ціла вода біла. Ціла ванна води біла. От йде все від котла звітом. І тут ще одна батарея. Велика. І тут 19-20 градусів. Так сюди йде, туди заходить, сюди і пішло городами труби. Так робилося. Так. 66, напевно, ще не включався.
А тут показує 60. Тиск 2 атмосфери. І немає ні розширительного бачка, нема нічого. Тут обратний клапан від подачі води, клапан тиску і кранік. Це вже обратка йде. Це фільтр грубої очистки, то що я казав. Стоять два фільтра грубої очистки і два фільтра тонкої очистки. А ні, то якраз він розгорівся, потух і тепер якраз 66 потух і виростає температура. Ну, 19:31. 36,1 обратка. 55, так як я виставляю, 50, ой, 65, як я виставляю подача, а обратка получается 30, 36, ну до 40 доходить, доходить 40, ну всього-навсього 16 батарей. 16 батарей і 100 метрів труби вдіті в гофру в землі. Дзвоніть, якщо вас зацікавить за котли, можете дзвонити, питатися. Номера телефонів є. Щасливенько.